Кабінет міністрів продовжує відсрочку від мобілізації, а також підвищує акциз на цигарки. Ну а Байден розповів, яким він бачить мир в Україні. Про це далі докладно поговоримо. Почнемо з того, що уряд продовжив на три місяці відсрочку від мобілізації. Але це стосується тих працівників, які отримали бронь від Мінекономіки. Про це повідомляє представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, передбачено продовження строків дії відсрочок від призову на військову службу під час мобілізації, наданих військовозобов'язаними відповідними рішеннями Міністерства економіки, що не закінчилося на день ухвалення постанови. Автоматично продовжується цей термін дії на три місяці замість одного місяця, як це було передбачено раніше. Ну а тим часом я вам нагадаю, на сайті Президента України зареєстровано петицію, яка закликає впровадити систему економічного бронювання в державі, і документ вже підписали тисячі українців. В додаток до цього Рада схвалила різке підвищення акцизів на цигарки. Верховна Рада ухвалила за основ-, за основу законопроекту про внесення змін до Податкового кодексу України щодо перегляду ставок акцизного податку на тютюньові вироби. Законопроект номер сто один дев'яносто в першому читанні підтримали двісті сорок дев'ять народних депутатів. Про це повідомляє перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань додаткової та митної політики Ярослав Железняк. Планується в двадцять п'ятому році підвищити акциз одразу на двадцять три відсотки, а в двадцять шостому та двадцять восьмому роках ще по п'ять відсотків щороку. Ставки акцизу на тютюньові вироби планується прив'язати ще й до євро, а не до гривні, через що акцизи можуть додатково зрости внаслідок девальвації гривні. Я вам нагадаю, що рівень незаконного обігу тютюнових виробів у двадцять другому році перевищує двадцять відсотків усього внутрішнього ринку. Ну, напевно, тепер він буде перевищувати всі сто відсотків. А також Рада прийняла закон щодо англійської мови. Верховна Рада прийняла закон номер дев'яносто чотири тридцять два про застосування англійської мови в Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, таке рішення підтримали в цілому двісті тридцять шість народних депутатів. А законом закріплюється статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Що ще цікаво, так те, що визначаються категорії посад, кандидати на які зобов'язані володіти англійською мовою, унормовує особливості застосування англійською мовою в роботі органів влади, органів місцевого самоврядування, у сферах освіти, культури, транспорту, охорони здоров'я тощо.
Я вам нагадаю, що рік тому в уряді анонсували новий статус англійської мови в Україні, щоб змінити нашу країну в ролі регіонального лідера. А, і давайте наостанок. Байден розповів, яким бачить мир в Україні. Мир в Україні означає гарантування того, що Росія ніколи не зможе її окупувати. І для цього членство України в НАТО не обов'язкове. Про це сказав президент США Джо Байден. Мир, за його поглядом, виглядає як гарантування того, що Росія ніколи, а прям ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир для Байдена. І це не означає, що Україна вступить в НАТО. А, і тут, можливо, Байден придумав ще якийсь план для забезпечення безпеки Україні, або це така собі інтрига. Також президент США наголосив, що Захід не повинен дозволити програти Україні, бо це означатиме нестабільність для всіх країн. Байден також заперечив тезу, що НАТО начебто стоїть на слизькому шляху до війни з Росією, ну, через те, що допомагає Україні. Я вам нагадаю, що дев'ятого-одинадцятого липня у Вашингтоні відбудеться ювілейний саміт НАТО, присвячений сімдесятип'ятиріччю Альянсу. Державний секретар Ентоні Блінкен заявив, що саміт присвятять майбутньому вступу України в НАТО. У Вашингтоні планують обговорити розроблення дорожньої карти для цього. На цьому в мене все. Тисні лайк, підписуйся. До зустрічі.